Помирати за Алієва і Резнікова. Та навіть за Єрмака.
Володимир, і от тут варто би перейти до розбору статті генерала Григорія Омельченка, яка напередодні була оприлюднена у газеті «Україна молода», а який довів, спираючись на Конституцію, що повноваження Володимира Зеленського завершуються рівно опівночі 20 травня, і жодної хвилини після цього він не має права залишатись на чолі України. Інакше він перетворюється на узурпатора влади, як це доводить Григорій Омельченко. Але ідеальним є варіант, коли Зеленський добровільно відмовиться від посади. В останнє я станом на сьогодні не вірю.
<laughs> Ну так, тому що Зеленський не належить собі і не приймає самостійне рішення. Він лише схвалює, тобто він мовчить при тому, як рішення за нього приймає Єрмак і інші 5-6 менеджерів, так би мовити. Це вже зрозуміло суспільству. Ну, ми ж бачимо, коли створюються ситуації прямої мови Зеленського, Зеленський не в стані сформулювати жодну думку. Тому що він не має ніякої думки, і він не в стані нічого сформулювати. Я це <clears throat> зараз, <clears throat> так би мовити, коли, ну, треба настрій підняти, я вишукую, з'явився цілий спорт такий. Люди <clears throat> розшифровують пряму мову Зеленського, і коли це читаєш, ти хапаєшся за голову. Людина не в стані зв'язати два слова. Людина не в стані демонструвати якесь, ну, осмислене думання. Тобто це швидше озвучування, генератор випадкових слів. І це нещастя, перепрошую, керує нашою країною. Я розумію, що його інтелектуальний стан, можливо, відповідає інтелектуальному стану його виборця, і його виборець в певний момент сказав: «Я тварь безсловесная, али право имею», і взяв і обрав собі на голову гірше, що можна було обрати. Найгірше, що можна було обрати.
Але
Ну, і, давай повернемося все-таки до статті генерала Омельченка.
ну, так.
Вона важлива, <clears throat> тому що вона перша, вона насправді досить фахово знімає оцю дискусію, коли ж таки закінчується Зеленський. Чи він закінчується у 31 березня, коли відбулися вибори, чи він закінчується, по-моєму, 20 квітня, коли було оголошено остаточний результат. Здається, 20 квітня остаточний результат було.
Так.
Чи він закінчується 20 травня, коли він прийняв присягу? Там ще якась дата називалася в статті Омельченка, перепрошую, от випало.
Перший тур, це в березні, і далі там перший тур, другий тур.
Так. І ще якась дата одна називалася, ну Бог з ним. Але загалом дуже, дуже важливо, що все-таки Григорій Омелянович, кандидат юридичних наук і депутат з багаторічним стажем, ну, по-моєму, 6 скликань. Тому ну, це фахова думка. Він все-таки наголошує, що Зеленський закінчиться 20 травня. Це важлива дата. Тут дуже важливо уникнути, власне, ця стаття й дає перший поштовх до зняття, бо я думаю, що оточення Зеленського почне гратися довкола дат. А частина, я от відчуваю, що місцеве самоврядування деяке, от я дивився, вже з'явилися відозви місцевого самоврядування щодо суду над полковником Червінським. Це ж пробна куля для того, щоб висловити недовіру Зеленському або після 31 березня, або після 20 травня. Справа в тому, що влада так пограбувала місцеве самоврядування, і вона його постійно залякує, що в радах, де присутність слуг невизначальна, може сформуватись дуже така послідовна позиція, і будуть формуватись відозви від місцевого самоврядування про те, що Зеленський закінчився, і ми якось не вимагаємо, щоб його місце зайняв виконувач обов'язків. Такі відозви, я не виключаю, з'являться. Тому, швидше за все, що Банкова спробує спочатку вкинути дискусію, адже там є ще положення Про те, що, ну, про передачу влади, що президент виконує свої обов'язки до передачі новому президенту.
Так.
Ну, тоді питання, до речі, я не знайшов у Григорія Омеляновича якраз розшифрування іншого положення. Якщо вибори не проведені і закінчилась каденція, в якому статусі перебуває тоді президент на своїй посаді? Тут нам потрібне роз'яснення Конституційного суду щодо того положення. А по-друге, якщо перебуває після 20-го на своїй посаді, тоді він хто? Він же точно не президент, він виконуючий обов'язки президента. Це трошки інший статус. Тому тут, власне, є, ну, скажімо так, проблема певного ритуалу, бо війська ніби присягають на вірність народу, але владу, делеговану народом, втілює президент. Але ж немає делегування від народу. Зеленський обирався зовсім в іншій країні. Змінилися всі обставини, не змінився Зеленський. Він не відповідає вимогам часу. Він людина, яка перебування якого на посаді перешкоджає нашій перемозі. І це дуже чітко проглядається в діях, пов'язаних, наприклад, з бажанням Австралії передати Україні гелікоптери, а також винищувачі важкі F-18 Hornet. Австралія була готова передати Україні це озброєння. Але з боку України так і не надійшло відповідно оформлене звернення. Хто в нас відповідає за це все? Банкова безпосередньо. Тобто Зеленський не зробив запит в важкий час для країни, яка потребує авіації, не зробив запит, щоб Україна отримала гелікоптери і літаки від Австралії. Не зроблено цього. Це пряма дія на підрив обороноздатності країни. Жодного роз'яснення з боку Банкової суспільство не почуло. Чому в цій справі немає ні кримінальної справи заведено, ні жодного роз'яснення. Зараз хвиля, ну, інформаційна з цього приводу піднялася, і вона розгортається все більше. І Банкова мовчить, як води в рот набрала.
Але це дії в інтересах загарбника. Це дії, які не покращують обороноздатність України. От в чому проблема. Так само згадаймо дії, наприклад, Банкової в момент, коли польські фермери заблокували український кордон. Максимум, на що спромоглася влада, відправити заступника міністра до Польщі. Заступник міністра – це не та особа, яка могла б вирішити це питання. Все, врешті-решт, дійшло до того, що президент Дуда, з яким Зеленський так і не зміг, так би мовити, встановити гідний контакт з приводу розблокування кордону. Нагадаю, що з 9 лютого починається нове блокування. Ну, це вже буде відповідальність прем'єр-міністра швидше за все, бо після такої, ну, системної обмовки президента Дуди про те, що Україна не поверне Крим, ну, починають виникати підозри, що Дуда не те, що не вірить в Україну, але ж Дуда швидше за все не вірить в Зеленського, тому що Зеленський міг розв'язати в інтересах України це блокування фермерами східного кордону, україно-польського кордону. Але що, ну, східного кордону Польщі, я мав на увазі. Але ж Зеленський нічого в цьому плані не зробив. Тому мова про який другий термін Зеленського може бути? Суспільство досі не почуло від Зеленського, що він робив у Омані, чому він в порушення цілої низки законів раптом прокинувся невідомо в якому стані, при пам'яті, без пам'яті в Омані. От він ліг спати в Буковелі, а прокинувся в Омані. Що трапилось за цей час? Де супровід Служби охорони держави? Де протокол? Що це було? Ніхто нічого не пояснює. Тобто, по суті, ну, можна сказати, якщо існує легенда про підміну Путіна, так може з Оману нам привезли не того Зеленського, може йому треба, так би мовити, ну, робити ідентифікацію його.
Володимир, я, до речі, недавно намагався з'ясувати, які у нас стосунки з Оманом. І от що цікаво, що виявляється, в Україні, в Омані є тільки почесне консульство, яке представляє якийсь там місцевий шейх, ну, можливо, поважна людина. А в Україні є теж тільки почесне консульство Оману, але почесний консул був, на нього Порошенком були накладені довічні санкції.
Ну от і все, що треба було довести. Якщо внаслідок такого візиту несподіваного Зеленський не встановив дипломатичні відносини повноцінні з Оманом, то що це таке?
Ну, є посольство в Саудівській Аравії, там...
Так, його функція поширюється, але якщо ти їдеш в Оман, де був посол України в Саудівській Аравії за сумісництвом в Омані під час перебування Зеленського у... До речі, ми згадали про Омельченка. Так Григорій Омельченко зробив хронометраж перебування Зеленського у Омані і опублікував свого часу. Раджу просто тим, хто цікавиться, пошукати ну, десь, по-моєму, чи не в Україні молоді, також генерал Омельченко публікував якраз такий, ну, своє розслідування. Я пам'ятаю це розслідування і раджу, якщо хтось цікавиться, бо жодної зрозумілої позиції ні від Українського міністерства закордонних справ, ні від Банкової щодо цього візиту не було. Вони якусь тулили фотографію в капцях на босу ногу, там, можливо, це такий протокол місцевий, хто його знає. Ну, але це якийсь цирк був, тобто це знущання. А коли враховувати, що під залякування Зеленського був спеціально збитий Боїнг український в Тегерані в той час, коли він був в Омані, і він був, по суті, поза зв'язком 12 годин, жодні офіційні чинники не могли сформулювати українську позицію. Посол України в Ірані взагалі 3 дні верз якісь нісенітниці, що було просто по-людськи гидко і, ну, принизливо для доброго імені України. І найгірше, що це було просто неповага до загиблих українських стюардес і пілотів, екіпажу українського. Просто ну, цим горем ще й пробували торгонути медійно, чесно кажучи. Це просто падлюча поведінка огидна. І це наслідок польоту в Оман. Ми всі зв'язуємо ці речі. Це є елемент, ну я не кажу вже про літак Патрушева так званий, але нічого Зеленський не відповів суспільству на всі ці звинувачення.
І як опинився Єрмак на посаді після оману і все інше.
Володимир, Григорій Омельченко також у своїй статті посилається на психолога Андрія Кузьменка, який вважає, що Зеленський страждає гібрис-синдромом, тобто нарцисизмом, і не дуже товаришує з реальністю. А психолог Валентин Кім, достатньо відомий психолог, заявив, що я бачу в Зеленському диктатора. Ну, я, правда, не знаю, чи нарцисизм належить до психічних захворювань, я маю певний сумнів щодо того, але з іншого боку, мені здається, що багато, можливо, керівників, політиків є нарцисами, не тільки один Зеленський.
Ну і актори є нарцисами. Нарцисизм – це такий швидше, ну, я б сказав, тип поведінки. Це не пов'язано з вадами психіки, це певна програма поведінкова. Але ж те, що пов'язано з психікою, це якраз Кім і описує. Тобто, ну, це відомий синдром, який змушує, до речі, він властивий політичним лідерам. Політичні лідери заради власного виживання готові руйнувати держави. Нагадаю, що Ленін заради власного виживання підписав Брестський мир, яким визнав Україну незалежною країною. Так що тут ну, для свідомості тогочасних росіян це був шок. Але загалом то Леніну було... До речі, ще інший приклад – це Єльцин. Єльцин, який заради особистого виживання, по суті, підписав Біловезьку угоду, чим дав хороший шанс Україні позбутися цього радянського минулого і назавжди. Тепер Путін же теж нарцис. Путін, тобто, ну, якраз диктатори дуже часто не нарцистичні. Диктатори більше, я б сказав, такі комбінатори. Тобто в них насолода не від того, що я в центрі світу і мені поклоняються, а це насолода від влади. Я наказую і всі виконують. Це інший тип комунікації. І от в мене відчуття таке, що весь управлінський досвід Зеленського формувався в умовах ну, тиранічних. Тобто, що таке бізнес в 90-х, 2000-х роках? Це феодалізм жорсткий. Я начальник, ти дурак. Я наймаю тебе, ти сопеш тряпочку і працюєш, і не гавкаєш. Приблизно такий тип відносин. Ну, всі говорять, що в 95-му кварталі було ніби трошки інакше, було на зйомках ті актори запрошені, які у продакшені знімалися. Це один, ну, для запрошених людей один тип поведінки, а для найманих працівників це зовсім інше. Це був дуже жорсткий такий тип управління. Ну, це врешті бізнес. І людина, яка йде працювати в якусь компанію, вона почасти продає особисте я, лише формує ціну за продаж цього особистого я. Але ж іншого типу управління Зеленський не знав, бо політичне управління – це інша наука, вона називається Public Administration, і спеціалістів з публічного управління готують зовсім інакше, ніж Business Administration. Це зовсім інший тип управління. Зеленський поняття зеленого про Public Administration не має. Ну, найменшого поняття.
Отже, тут є трошки запитання, я назбирав, і є от від Олена Гнилорибова. Я не знаю, чи то правдиве прізвище, чи то
Може бути, бо є дуже відоме прізвище великого друга Тараса Григоровича Шевченка Гнилосиров, родина Гнилосирових в Черкасах, де він часто бував. Так що це цілком ну, логічне прізвище.
логічно, так. Отже, вона задає питання: піти до в'язниці за що? І далі. Є ще один користувач, чи користувачка, дуже, дуже активний останнім часом, особливо під таким криптонімом АК. За прийнятий закон про розпродаж української землі та її копалин без референдуму українців, який передбачений Конституцією нашої нескореної ворогові держави, за узурпацію влади та за багато іншого порушення посадовцями законодавства України.
Угу.
Ну і далі перелічувати все не буду, тому що усім відомо, окрім вас. Отже, все-таки просто повертаємося до мого опитування, бо фактично 70% моїх глядачів, принаймні, вважають, що Зеленський після відставки повинен піти у в'язницю. Ну, чи принаймні
Ну, Справжні звинувачення можна буде сформувати в площині державної зради і підриву обороноздатності, самоусування від управління державою. Тобто є дуже багато, службове недбальство, але цілком, я підозрюю, що цілком визріє ціла пачка звинувачень в державній зраді.
Тобто закон про розпродаж землі не буде основним.
Справа в тому, що цей закон, він же провірявся Венеційською комісією. Це перше. А ті, хто зараз репетує про ну, незаконність торгівлі землею, хай запитає, а в противника що з ринком землі? Якщо, тобто, хай спочатку подивляться кореляцію, пряму залежність від якість і ефективність сільського господарства в поєднанні з ринком землі. Хай подивляться, всі аграрно успішні країни мають ринок сільськогосподарських земель. Вся сучасна індустрія сільськогосподарська успішно побудована на ринку землі. Тому що ринок землі і можливість земельних наділів використовувати як і банківський інструмент, інструмент застави, це просто можливість оперувати, ну, в більш широкому спектрі. Земля не тільки є, ну, годівниця, а ще й земля як елемент економічних відносин. Тобто, ну, щоб землю можна заставляти в банку, кредитуватися під заставу землі, оновлювати парк технічний, закуповувати нові засоби. Ну, якщо хтось, от мене перше турбує найбільше, <clears throat> що за ринок землі борються чомусь проти ринку землі, борються ті люди, які, ну, по суті, в аграрному виробництві не задіяні. Чому їх так підмиває це? Ну так боріться тоді з абортами чи проти абортів. Це ви розумієте, якщо люди пробують залізти в чужу кишеню, в чуже право, це неправильно. У нас серед власників землі, нагадаю, було 8 мільйонів пайовиків.
За час, доки ринку не було, померло вже, по-моєму, 1,5 мільйона пайовиків. Зараз, до речі, чиновники Зеленського, от є за що, от є, звичайно, от зараз є злочини, за які треба ловити чиновників Зеленського і садити. Що відбувається? За час війни так звані невитребувані паї оформляються місцевими чиновниками в оренду якимось пройдошним структурам. Я знаю, на Київщині родина чиновниці з Житомирської обласної адміністрації консолідувала, по-моєму, важко сказати, по-моєму, 40 гектарів чи навіть більше. От я боюся помилитися.
Тобто багато.
Так, ну, словом, величезну кількість землі. Причому можливо, що спадкоємці власників цієї землі, які можуть бути витребувані, зараз в зв'язку з війною десь за кордоном в бігах, або на війні, або загинули на війні. І що? Це дає право грабувати людей, власників паїв? А ці вже паї попереписувані, укладені угоди зовсім з іншими ну, орендарями. І от я, на жаль, я не пригадую, скільки там точно гектарів було. Ну, люди в рік от, по-моєму, по доходності люди в рік отримували за чужі паї біля 4 мільйонів гривень. От приблизно так. Тобто, ну, мені більше запам'яталася сума, яку вони заробляли на голому місці, а десь власники чи спадкоємці цих паї, на ці паї, ну, хто має права на ці паї, або за кордоном, або на фронті. А хтось у них за спиною вже касує, так би мовити, цю землю аж гайшому. От за це треба садити, а не за введення ринку землі, розумієте? Це не підстава, щоб звинувачувати. Можливо, цей закон не дуже добрий, але, ну, як не крути, без ринку землі ми не обійдемося.
Володимир, я б хотів зараз перейти до топ-теми цього тижня. Це, очевидно, звільнення Залужного, тому що спочатку говорили про понеділок, потім воно трошки тягнулося протягом тижня, але говорять, що рішення таке є, але воно відтерміновано. Буквально вчора з'явилося повідомлення. Ну так. Отже, Володимире, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це було, як завжди, цікаво. <laughs> Я б не сказав, бомбезно.
Ну, ми старались для наших глядачів, тому хай глядачі якось це позначать лайками, вподобайками,
Так. Бомбезно. Обов'язково.
Якщо з чимось не згодні. Ну, може, прокльонами чи прокляттями. Буває і таке. Ну, що робити?
Цього є багато, я тобі скажу. От, але в будь-якому разі це є добре, тому що, пам'ятайте, навіть проклинаючи мій канал чи канал Володимира Цибулька, ви просто нам допомагаєте.
Так, це правда.
Так, що,
А загалом підтримуйте все україномовне в Ютубі. Ну, правда, патріотичне, а не антипатріотичне, бо часом там є жаб'ячого дуже багато, такого огидного, яке деморалізує, демотивує, дезорієнтує. Тому
так,
підтримуйте правильний канал.
так, і підписуйтеся. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.